На фото, опубліковане фермером Юрієм, бачимо дію низьких температур на ослаблені посіви озимої пшениці після відновлення вегетації. Для того, щоб допомогти культурі у відновленні, рекомендуємо внести наступні препарати: ОМД «Добродій» 3 кг на гектар. Підвищення ефективності фотосинтезу стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар. Надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудники хвороб та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар. Спрямує фунгіцидну та фунгістатичну дію на основні збудники хвороб та посилить дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої технології становить від 898 гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, що вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!